Привіт всім, мене звати Аня, і сьогодні я хочу зняти відео все про мене. Тобто подробицями розповісти, хто я така, про мій канал і так далі. Е, і так, е, мене звати Аня. М, Хоча це ви вже знаєте, тому я не буду е, пояснювати це кожного разу. Ну, бо і так ясно, мене звати Аня. Мій канал зветься Anya Friday. Нащо пояснювати кожного разу, не розумію. Е, і так, е, мені десять років, я навчаюсь в п'ятому класі. Е, я дуже люблю подорожувати. Я була в трьох різних країнах. Два рази в Болгарії, один раз в Угорщині і один раз в Єгипті. Е, ну а тепер про канал. Я планую скоро зняти якийсь тег, хоча який я ще не придумала. Е, також на моєму каналі скоро вийдуть дві цікаві рубрики, і, а які ви скоро знаєте. Е, ну що ж, відео добі- добігає кінця, і напиши в коментах, яке відео хочеш бачити саме ти. Я обов'язково прочитаю кожен комент, і якщо хтось е, напише цікаву ідею, е, то я обов'язково знімлю відео на цю тему. Е, думаю, вам сподобалося відео. Якщо це так, то поставте палець вверх, підписуйтесь на мій канал. Я вас дуже сильно люблю. Па-па!